Одеса, клубний дім «Сокіл». Нагадую, що я знімаю тільки ті квартири, які я придбав би сам собі. Ось така ось у нас квартира на 106 квадратів з терасою. Дуже цікавий варіантик. Така велика простора може бути у нас кухня. От, кайфую я від цих терас, саме тому я б собі такий будиночок би і придбав. Не будиночок, а квартирку. Ну це якість, якість, питань нема. Дитяча площадочка. Сусіди. Зараз я одразу піду в наступну квартиру. Це у нас 106 квадратів. Так. Далі ми виходимо. Так, дівчина тут не залишається. Ще одна тераса у нас. У нас такий балкончик гарний. Блін, ну прикольно, кайфи. Я вже бачу тут столик, кава, цигарка і шикарний вид на Черемушки. Погнали в сусідню. Блін, а може сюди перелізти? А, ні, зачинена. Ну, було б чітко, звісно, для відосика. Потім, коли приїду без керівника, зроблю так колись. Так. І ось у нас є ще квартира на 102 квадрати. Та-ля-ля-ля-лям, ля-ля-ля-ля-лям. Кухонька ось така цікава. Ля-ля-ля-ля-ля. Пойдет. Дуже-дуже гарні варіанти. Сусіди, ось тут можна було б перелізти. Ось така висота. Ну, я просто не знаю, куди я попаду. Ладно, не сьогодні. Навіщо вам цей екстрім? Я ж сподіваюся, що я продаду ці квартири, а не просто відосик зніму, а потім мої колеги продадуть. І що? Вони щось залишать, думаєте, моїй сім'ї? От цікаве опитування, ріелтори, якщо ви дивитесь. Ха! Блін, оце жестяк. Я ж знімаю, а відкрити не можу. Йо-моє. Я виріжу. От. А, двері там, а тут вікно. Ну нічого, давайте хоча б у вікно виліземо. О, басик, прикольно, можна пригати в басик. Раз і два. В яких обирайте, в які хочете. Я погнав.